Американський інститут вивчення війни постійно тримає руку на пульсі бойових дій в Україні. Ми воюємо на Україні. З быстро нациснацифіцирувавшись сєвероатлантичним альянсом український літній наступ триває більш успішно ніж зимові спроби Росії проломити нашу оборону в Донецькій та Луганській областях. Ці спроби не принесли жодних результатів, хоча були залучені частини шести російських дивізій. Поки що український наступ не призвів до значних змін на картах. Але оскільки триває підготовча наступальна операція, то до наступального. Ніх дій ще не залучені 90% наших бронетанкових частин. Єдиний резерв у Росіян це 29-та загальна військова армія, але в ній залишилась лише одна бригада. Американські фахівці також сумніваються, що в разі прориву оборони росіян ті без резервів зможуть успішно відійти на підготовлені другу та третю лінію оборони. Пане Євгене, ще трошки про те, що відбувається на фронтах, точніше про посилення нашого війська. Ми розуміємо. Міємо, що як каже Валерій Залужний, озброєння ніколи не буває достатньо, як і боєприпасів. В нас є попередня така обіцянка, чи навіть не обіцянка а заява, що Байден, зокрема, і на полях саміту НАТО, він буде говорити про те, що треба помножити ледь не удвічі допомогу Україні. Що звісно з нами сприймається абсолютно оптимістично. Але якщо слухати військових експертів чи людей, які дотичні до поставок озброєння, вони кажуть, ну дивіться на даний момент, є країни, ну там окрім Балтійських, які виконали свої зобов'язання на 60-65% відсотків. тобто 100 майже ніхто не надав, і це попередні домовленості. Ба більше ми ж розуміємо, що касетні боєприпаси, які зараз будуть передавати Україні, це теж лише обставина вимушена, тому що боєприпасів інших не вистачає. То скажіть, будь ласка, як ви собі трактуєте у цю заяву помножити допомогу, якщо багато європейських країн ледь нам не показують свої порожні склади зі словами ну все, що мали, все віддали. Ну, все, не все. Але насправді європейські, яких свого часу, дуже правильно назвав головний дипломат Європи Бурель, Бонсай армії. Оце дійсно дуже правильний образ. От воно виглядає як дерево, воно воно таке в маленькому горщичку поміщається. Це дуже правильний образ європейських армій. Вони 30 років взагалі вважали, що єдина можлива війна це відправка якого-небудь миротворчого батальйону кудись в Африку. І от під це в них і запаси. От тому Звичайно, що ми давно вже вичерпали це, це не секрет, що ми давно вже вичерпали запаси е, БК по всій Європі, і наразі європейці намагаються е, спеціально під нас виробити мільйон артилерійських снарядів, і це в них окрема програма, в якій задіяні практично всі країни ЄС. От е, вони, вони мільйон снарядів в останні виробляли, десь 80 От е, тому е, насправді, е, ну при всій повазі до Байдена, але чесно кажучи, е, чим це тиснути на європейців, яким теж все, те, все одно насправді, Справді є, що чим ще поділиться, але е, він краще показав би гарний приклад. Наприклад, ті самі аж цілих 30 танків Абрамс, які він свого часу пообіцяв, щоб дотиснути Шольца на леопарди. Це ж було абсолютно очевидно, що він сказав: Ну ладно, так і буде, ми вже, ми вже їм даємо Абрамси. От тепер після цього ви вже не зможете відмовити в леопардах. Так, да, тільки леопарди давно вже реально воюють. А 30 Абрамсів всього 30 це взагалі ну, це батальйонний комплект. Так от цей батальйонний комплект. Ект він так досі е, лишається в статусі колись приїде. От тобто насправді давайте будемо реалістами е, в усьому НАТО. Найбільш боєздатна армія і єдина армія, яка має запаси для великої війни, це все ж таки армія США, і от вони поки дають. Е, знаєте якщо Естонія, наприклад, півтора відсотки свого ВВП вклала в нашу війну. Півтора відсотки ВВП не військових запасів. Вибачте мене, а уявляєте, як би виглядали зараз, чим були б запаковані ЗСУ, якби е, штати вклали в нас 0,0015 свого ВВП, розумієте? Тому якраз е, пан Байден в принципі міг би просто відкрити е, свої склади, а не морочити голову європейцям. Але от за касетні е, снаряди, звісно, йому дякуємо. Оце він якраз зробив всупереч позиції дуже багатьох думів. Е, Дуже вже наших гуманних союзничків, от справа в тому, що майже всі європейські країни, включно навіть з е, Британією, яка майже в усіх питаннях фактично на нашій позиції, так от, але от. На жаль, всі ці країни свого часу підписали конвенцію проти касетних боєприпасів. І тепер вони просто не можуть е ні самі їх використовувати, ні нам давати, і більш того, вони не можуть це навіть якось публічно одобрювати. Вони стільки років бороли за те, щоб взагалі в світі не стало касетних боєприпасів. Ну але знаєте, на жаль, в світі лишилась Росія е і цілий ряд інших країн, які не підписали цю конвенцію. І зараз ми можемо тільки радіти, що слава Богу, Штати теж не підписали цю конвенцію. От. І до речі, Україна теж її ніколи не підписувала так. тому, вибачте, за чужі зобов'язання ми не відповідаємо. А касетні боєприпаси нам зараз дуже потрібні, зокрема, якраз для наступу, тому що е, ні для кого не секрет, що один з елементів, скажімо, нашого успіху за умови, що небо не наше, і по артилерії, поки навіть не паритет, але те, що ми дуже успішно вибиваємо російську бронетехніку, і оці касетні боєприпаси вони дозволять це робити ще в рази ефективніше. От, е, ну, але але знову ж таки є ложка дьогтя е, вас не уникало питання, чому раптом Байден став таким добрим? Е, ми з березня просимо ці касетні боєприпаси. Ну, звісно, um, треба втішити за... нас напередодні саміту. От, от я саме про це. Що це от, власне на, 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 на вам цукерочку не плачте, от, бо двері до НАТО ми до вас так досі і не відкриваємо. Ну зате ладно, ви там катете, ви там якісь снарядики просили. А НАТО ми касетними боєприпасами, пане Євгене, собі доріженьку до Європи зробимо. Ну так, якби якби ще зараз, якщо вже вони не готові відкрити двері НАТО, то хоча б компенсували це ще й адкамсами, ну то ладно, більш-менш можна було б вважати, що. Поки поки зійде. все одно пане не ваша ідея про півтора відсотки від ВВП Сполучених Штатів Америки пропоную запустити промокомпанію та магавку кожен взвод. Це буде е, необхідно. Але якщо серйозно про зброю і Європу е, в кінці минулого тижня президенти Польщі, Литви та Латвії пишуть листа Єнсу Столтенбергу із застереженням про те, що з території Білорусі для них готується велика загроза, і вони вимушені будуть у укріпляти свої позиції, президент Зеленський натомість вчора в інтерв'ю ABC News каже що так куди там стоїть Білорусі, нічого до нас не прийде, не прилетить і навіть не приповзе. То президенти європейських країн дують на холодне, чи це наш президент настільки мужній? Президенти європейських країн в даному разі, ну їх можна зрозуміти, для них це все поки щось таке, якісь жахіття, які вони, вони розуміють, що вони наступні після нас, але вони погано розуміють, як це реально відбувається. Тобто, от, тобто вони відчувають страшну російську загрозу. А от практичного досвіду, ну слава Богу, в них поки немає. Дай Боже ніколи не буде. От і тому, коли вони почули про пересування вагнерів в Білорусь. То вони дійсно дуже нервово на це зреагували, і власне їхній лист був напряму зав'язаний саме на це на повідомлення Лукашенка про те, що вагнери тепер е е отримують білоруське, білоруське тимчасове підданство. Ну а м, в нас інша історія. Ми добре знаємо, що таке наступ з території Білорусі. Ми це вже пережили минулої весни. І ми добре знаємо, що для наступу з території Білорусі треба 100-120 тисяч особового складу, щоб це дійсно було щось серйозне. А вагнерів до Білорусі, ну, по-перше, досі взагалі жодний не. Приїхав всупереч заявам Лукашенка. От е, всі, всі вважали, що вони давно вже мають бути там, а їх поки там нема. Але навіть очікувана кількість це по різних даних від 6 до 8 тисяч. Ну от порівнюємо 8 тисяч і 120 тисяч. Це інший порядок величин. Тому але, до речі, це не означає, що ми не посилюємо заходу безпеки. Одна справа, що наступ з Білорусі абсолютно неможливий, просто нема ким, не кажучи там про нема чим. А інша річ, що використання вагнерів в ролі ДРГ. Оце оце вже цілком можливо. Ну і відповідно, пропорційно до масштабу загрози загрози рівно до цього, ми там і готуємося. Австралія надійшла до Німеччини літак-розвідник для захисту поставок гуманітарної та військової допомоги Україні. Про це заявив прем'єр-міністр Австралії за підсумками зустрічі з канцлером Німеччини. Австралійський літак розпочне патрулювання у жовтні. Місія триватиме півроку. Борт обслуговуватимуть близько сотні австралійських військових і членів допоміжного персоналу. Якщо шляхи поставки допомоги опиняться під загрозою, літак попередить про це Берлін. Окрім цього, Канберра постачатиме Німеччині бронетранспортери боксер. Йдеться про понад сотню одиниць цієї техніки. Їх вироблятиме німецький оборонний концерн Райнметаль в австралійському штаті Квінсленд. Німеччина натомість уперше в історії відправить свої війська до Австралії для участі у масштабних навчаннях. Вони відбудуться на тлі напруги в регіоні через зазіхання Китаю на південно-китайське море. Вишкіл триватиме від 22 липня до 4 серпня. Участь у ньому візьмуть понад 30 тисяч армійців із 12 країн-партнерів. Австралія продовжить консультації з Україною та іншими партнерами щодо того, як найкраще ми можемо підтримати оборону України та її національний суверенітет у майбутньому. Я оголошую новий внесок Австралії в підтримку безпеки в Європі. Ми розгорнемо в Німеччині літак раннього попередження про загрози. Він допоможе захистити багатонаціональні логістичні центри, які є важливими для поставок військової та гуманітарної допомоги народу України, до складу екіпажу увійдуть 100 військових і Членів допоміжного персоналу з Австралії літак здійснюватиме патрулювання півроку виключно в європейському повітряному просторі. Слідуй за мною, роби як я. Під таким гаслом відбувається курс підготовки командирів відділень і сержантського лідерства. Через вісім тижнів навчань більш як сотня військовослужбовців сформують світогляд командира, який здатний вести за собою. Як проходить підготовка особового складу? Дивіться далі у репортажі Сил територіальної оборони. Давай! Вітаю вас з початком курсу. Думаю, що у вас буде гарний настрій зберігатися до кінця. Програма курсу складається з окремих напрямків. Це такі, як основи повсякденної діяльності, лідерство, психологія, топографія. Єдине, що на сержантському курсі ми ці напрямки даємо більш широко. Роблю контрольний спуск, ставлю на запобіжку. В моєму випадку зброя абсолютно розкаже. Чому ви саме даєте базові навички, по суті, починається все з самих азів? Немає 100% гарантії, що люди приймали участь в боях, що вони знають, як правильно виконувати певні технічні елементи і мають уявлення про ефективну взаємодію. Саме основне це ми перекриваємо прогалини попередньої підготовки. Наша э, остаточна ціль це перемога, вигнати ворога і звільнити наші саме міста і села. Тому зараз вже потрібно починати, і ми вже почали саме навчати наших курсантів, як самодіяти в приміщеннях. Саме навчання побудовано таким чином, що вони проходять у нас імітацію вулиці. Вони вчаться в нас заходити в будівлю, контролювати сектори, як використовувати резерви, як використовувати визначення зон для поранених. До того вони проходять ще в нас окремо окопний бій. інших родів військ, наприклад, як от зараз у нас є курсанти з повітряних сил, з підрозділів охорони. І наша підготовка їм підходить і вони отримують у нас всю ту саму підготовку, частково розвантажуючи свої навчальні центри. Піднімаємо кожний раз планку і наших курсантів здивовуємо тим знанням, які ми передаємо. Воно все актуальне, і воно все доречне і збільшує навики і військовий потенціал наших курсантів. Бігали від одного зруйнованого будинку до іншого. Так, російські вояки намагалися сховатися від прицілу наших артилеристів. Координати схованок московитів гарматні батареї передали оператори дронів. Українські бойові пташки помітили загарбників, а невдовзі ворога накрили снаряди 105-го калібру. З десяток росіян стали двохсотими. Щоб навічно списаних окупантів ставало більше, п'ятий канал спільно з 71-ю єгерською бригадою запустив благодійний збір на дрони для оборонців цього підрозділу десантно-штурмових військ. Скануйте QR-код, який ви бачите нині на екрані. Донатьте і підтримуйте сили оборони. А за найбільший внесок можна здобути трофей Збитий російський безпілотник. Виправдовував російську збройну агресію. Служба безпеки повідомила про підозру священнослужителю одного із храмів Московського патріархату на Черкащині. За даними слідства, з грудня торік чоловік, який прислужував у храмі нижчим кліриком, під час спілкування зі своїм оточенням підтримував Росію, виправдовував воєнні злочини та поширював думку, що так званий руський мір на окупованих територіях буде благом для України. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.